Привіт, друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні я поділюся з вами перевіреним і вдалим рецептом маринованих хрумких огірочків на зиму. Цей рецепт розрахований на 10 літрових баночок, і закатувати я їх буду заливним способом. А щоб ви змогли сповна насолодитися цими смачними огірочками всю зиму, приєднуйтеся до мого рецепту і давайте починати. Для хрумких маринованих огірочків нам знадобляться самі огірочки 5 кг, прості спеції, кріп, хрін, листя хрону та корінь, часник, лаврове листя, перець горошком, сіль, цукор, оцет. Огірки я відповідним чином підготувала, я їх помила і зрізала хвостики. Коли я мариную огірки, обов'язково зрізаю хвостики, аби вони краще пропарилися. Коли ж квашу огірки, хвостики не зрізаю. Огірки підготувала, спеції підготувала, тепер підготую баночки. Баночки я помила, тепер наливаю сюди десь 100 мл оцту, 50-100. Закриваю кришечкою, ось так потрясу. Все, моя баночка вже оброблена. Переливаю в наступну баночку. Беру другу кришечку, закриваю, ось так трясу, все, баночка оброблена. І так зроблю з рештою баночок. Тепер наповнюю баночки. В кожну баночку потрішки листя хрону, кореню хрону, ось зонтик кропу, декілька зубчиків часнику поріжу на скибочки, лавровий листочок, 5 горошин чорного перцю. І тепер щільненько вкладаю огірочки в баночку. Все те саме роблю з рештою баночок. Ну ось я наклала 10 ось таких баночок 900 грамових. З 5 кг виходить 10 900 грамових баночок. І так огірочки я буду заливати 3 рази укропом. Обов'язково 3 рази, так як 2 рази заливала і мені не сподобалося. Часом якась банка здується, кришка надується. Я не хочу ризикувати. Цей рецепт перевірений, 3 рази заливаю окропом і все добре.
Накриваю кришками. Всі огірочки залила, прикрила кришками та залишаю так на хвилин 20, аби вони добре прогрілися. Води в мене було 4 літра і десь пішло 3,5 літра води. Минуло 20 хвилин, зливаю ось цю водичку назад до каструльки. Заливаю огірки вдруге. Одразу прикриваю кришками. І знову на якихось хвилин 20-30. Тепер підготуємо для третьої заливки маринад. Я відміряла, в мене тут 3,5 літри води. Це перша вода, яку я злила з огірків. І на 1 літр води потрібно 2 столові ложки солі та 2 столові ложки цукру. Відповідно, 3,5 літри води мені потрібно 7 столових ложок без гірки. Отже, 7 столових ложок ось таких без гірки. Ось. І, відповідно, такі самі 7 столових ложок отак, без гірки цукру. Відправляю на вогонь, аби маринад закипів. Буду помішувати, аби цукор та сіль розчинилися. Маринад закипів. Заливаємо огірки втретє. І на кожну літрову баночку по 2 столові ложки оцту 9%. У мене баночки 900 грамові, вважатиму їх за літрові. Ось так.
Накриваю кришкою, щільно закручую. Перевіряю, аби баночка ніде не протікала. Перевертаю баночки догори дном та буду гарно вкутувати їх. І так повторяю з усіма баночками. І по 2 столові ложки оцту не забуваємо. Вкутую гарненько ковдрами і до повного вистигання. Це може зайняти десь до 2 діб. Банки будуть вистигати. Огірочки вже повністю вистигли, мають ось такий приємний колір темний, змінили колір. Всі кришечки втягнуті. Одну баночку я відкрила, ось такі огурчики в нас вийшли. Хрумкі. Готуйте та смакуйте на здоров'я! Щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, вам сподобався цей рецепт маринованих хрумких огірків на зиму. Якщо у вас є питання або ви хочете поділитися своїми враженнями, залишайте коментарі під відео. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові рецепти. Бажаю вам смачних і вдалих заготовок. До нових зустрічей!